Отже, розглянемо другий урок у темі за творчістю Роальда Дала і за його казкою «Чарлі шоколадна фабрика», який носить назву «Казкові пригоди на шоколадній фабриці». Урок розпочинається з того, що ми повторюємо з учнями біографію Роальда Дала. Це такий цікавий ресурс EdCafe, ви можете в ньому зареєструватися і використати дану вікторину. Результати ви отримаєте у свій кабінет. Можете спробувати. Прямуємо далі, і ми потрапляємо до наступної якби сторінки, де нас зустрічає Умпа-Лумпа, який анонсує цей урок.
Вітаю, друзі! Говорить Умпа-Лумпа з самої серцевини шоколадної фабрики.
Якщо навіть хтось із учнів ще і не розпочав читати, я думаю, після того, як вони побачать такого чудернацького героя, і тим більше, що він говорить дуже цікаві слова, то в них таке питання, точніше, така потреба виникне. Далі ми говоримо про історію написання повісті казки, згадуємо обов'язково екранізацію. Далі в нас на двох слайдах цікаві факти про кінострічку. І у нас мозковий штурм, що таке повість, що таке казка тощо. Отже, ми, власне, підійшли до вивчення самого твору. Презентація оздоблена цікавими світлинами. От, і ось якби на таких слайдах є запитання до тексту. І також додала цитати для того, щоб зручно користуватися даною презентацією.
Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити.
Також бачите, що тут є вставки із кінофільма, тобто паралельно ми аналізуємо твір і продоглядаємо невеличкі уривки із кінофільму, що також буде сприяти живому інтересу і живому уроку. Далі ми проговорюємо, знайомимося із іншими героями, дітьми, які мали негативні риси у такої формі рольової гри. Учні повинні прочитати і впізнати, що це за герої. Якщо дозволить час, ми можемо провести письмову роботу з учнями. Зокрема, тут вивчається сам образ самого Чарлі, перейшовши за даним посиланням. І ми переходимо до подорожі Чарлі та дітей на шоколадну фабрику Віллі Вонка. Вся подорож, знову ж таки, ілюструється епізодами. І це учням дійсно буде цікаво. Потім ми знайомимося із умпа-лумпами, знову ж таки, відео, ну це вже відео створені мною, і обговорюємо поведінку дітей на фабриці.
що також переплітається із епізодами, як кожна дитина була наказана. Учням можна запропонувати роботу в групах і підвести підсумки другорядним героям твору. Ми бачимо цікаві світлини на кожному слайді. І ми переходимо до таких підсумкових завдань, наприклад, дитина дзеркало тощо. Їх тут декілька, такого плану інтерактивного і цікавого. У нас є таблиця, де підсумовуються риси характеру дітей. Також є такі прийоми, як робота зі штучним інтелектом, ваги характеру тощо. І ми переходимо до інтерактивного розділу, до квесту «Подорож шоколадною фабрикою». Ви копіюєте посилання, даєте його учням, і вони ось тут вводять свої відповіді. Перше віконечко Роальд Дал, друге Чарлі. Тут продовжуємо Чарлі і шоколадна фабрика. Ну, тут дуже просто буде ліфт. І потім гостстопер, і кімната умпа-лумпів, одну рису, ну, там працьовитість тощо. Є декілька варіантів. Після кожного етапу учні отримують, натискають на перевірити і далі натискають на сертифікат. З'являється вікно, де учні вписують своє прізвище та ім'я, і ось отримують такий сертифікат. Можете їм їх роздрукувати, цей сертифікат, за успішне проходження, або завантажити в форматі HTML-код. Ну, я думаю, що це буде дуже цікавий епізод на даному уроці. Потім ми переходимо до рефлексії. У нас є прийом вдячність, є також рефлексія, яку ми можемо виконати в ресурсі BookWidget. Хто не має такої можливості, то може провести усну рефлексію. Далі учнів очікує домашнє завдання різнорівневе і урок завершено. Ну, ми бачимо, що урок цікавий, насичений, ненав'язливий, але разом з тим передбачає аналіз образів інших дітей та висновки ваших учнів.